Добрий день, друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати біологію в сьомому класі. І з сьогоднішнього уроку ми з вами починаємо вже безпосередньо вивчати будову організмів. Тема нашого сьогоднішнього уроку – методи дослідження клітин, збільшувальні прилади і правила роботи з ними. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, що таке клітина, як вивчаються клітини і які існують для їх вивчення збільшувальні прилади. Отже, давайте розпочинати. І так, всією земною поверхнею розселені різноманітні живі організми, рослини, гриби, тварини і бактерії. Всі живі організми, які живуть на планеті Земля, мають одну цікаву особливість. Всі вони складаються з клітин. Чи то бактерії, чи то тварини, чи то рослини, чи то гриби, чи то навіть людина. Всі живі істоти практично складаються з клітин. Клітина є функціональною і структурною одиницею всього живого. Що значить структурна одиниця? Це означає, що всі живі істоти складаються з клітин. Що значить функціональна одиниця? Це значить, що в клітині, діти, відбуваються всі ті процеси, які відбуваються в організмі. Тобто дихання, живлення, розмноження, ріст і розвиток. Слід відмітити, що клітини – це найменші складові частинки організму. І самостійно клітина може проявляти ознаки життєдіяльності. Клітина має досить складну будову. І так само, як наш організм не може існувати без того чи іншого органу, так само клітина не зможе існувати без тієї чи іншої своєї складової одиниці. Слід сказати, що організми за кількістю клітин дуже різноманітні. Існують одноклітинні організми, як, наприклад, амеба протей. У таких організмів, діти, клітина виконує функцію цілого організму. Існують також колоніальні організми, де клітини виконують специфічні функції. Кожна група клітин об'єднується і виконує певну функцію – розмноження, травлення і так далі. Але разом вони об'єднуються і утворюють єдиний організм. Є багатоклітинні організми, наприклад, як ми з вами люди, або гідра. І є колоніальні організми, наприклад, корали є колоніальними організмами. В колоніальних організмах існує декілька організмів, які поєднані між собою функціонально і структурно. Тобто вони становлять якби окремі організми, але становлять одне єдине ціле. Вивчення клітини сягає у сиву давнину. У 1665 році англійський природодослідник Роберт Гук використовував свій власний мікроскоп, який ви бачите на слайді. Він сконструював його власноруч для того, щоб спостерігати за структурою корку. Корок – це покривна тканина деревних рослин. Саме під цим мікроскопом він і вперше і побачив порожнини в корку, отакі комірочки, які ви бачите на малюночку. Ці комірки він і назвав клітинами.
В наш час, коли наука і техніка досягла значного розвитку, клітини вивчають за допомогою різних методів. Перший метод – це світлова мікроскопія. Чому так названа? Тому що в основі цього методу лежить використання так званого світлового мікроскопу. Звичайний світловий мікроскоп дає збільшення в декілька десятків разів і складається з таких елементів. Штатив – це основа мікроскопу білого кольору, до нього кріпляться всі інші частинки мікроскопа. Макро- та мікрогвинти, великі і малі гвинти. За їх допомогою можна отримати чітке зображення об'єкта дослідження. Окуляр. В окуляр дослідник дивиться, щоб спостерігати об'єкт. Він збільшує об'єкт дослідження. Об'єктиви теж збільшують об'єкт дослідження. Предметний столик – це спеціальна підставочка, на якому розміщують препарати з об'єктами досліджень. Врешті-решт, дзеркало або електролампа – це джерело променів світла, які спрямовують на об'єкт дослідження. До речі, саме світлові промені, проходячи через об'єкт дослідження, потрапляють спочатку в об'єктив, а потім в окуляр і дають можливість досліднику бачити об'єкт. Звідси походить і назва світловий мікроскоп і метод світлової мікроскопії. Але в наш час існує іще один вид мікроскопів, який називається електронний мікроскоп. Він дає можливість побачити дуже дрібні структури клітини. Справа в тому, дітки, що клітина може мати настільки дрібні структури, які в електронному мікроскопу, який дає збільшення декілька десятків тисяч разів, не можна побачити. Тому використовують більш сучасний електронний мікроскоп. На відміну від світлового мікроскопа, він використовує спеціальні електронні пучки замість світла. Це дає змогу побачити клітини з набагато більшою деталізацією – 500 тисяч разів, аж до молекулярного рівня. Зображення виводиться на монітор комп'ютера. Його можна фотографувати і надсилати. Крім того, вивчення клітини може здійснюватися шляхом культивування клітин. Культивування клітин, діти, дозволяє вирощувати клітини поза організмом в спеціально створених умовах і таким чином за ними спостерігати. Для вивчення клітин в навчальних закладах можуть використовуватися моделі клітин з пластику, пластиліну або інших матеріалів, які демонструють основні компоненти клітини. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з клітиною, з'ясували, що вона є структурною і функціональною одиницею. Вперше клітини побачив англійський природодослідник Роберт Гук у сконструйованому в ньому мікроскопі. Клітини досліджуються за допомогою двох методів – це світлова мікроскопія і електронна мікроскопія. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.